Я дізналася, що мій чоловік збирався подорожувати з коханкою, тож вирішила поїхати разом і сіла поруч із ними в літаку. Коли вони мене побачили, були в шоці. Підпишіться на канал і перш ніж ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду історії. Богдана Ковальчук була впевнена, що добре знає тишу власного шлюбу. Вона не різала слух і не тиснула на груди, не вимагала пояснень. Це була тиша впорядкована, звична, майже зручна, така, що виникає між людьми, які давно навчилися співіснувати, не заважаючи одне одному. Дванадцять років поруч з Андрієм Ковальчуком навчили її думати, що кохання не потребує постійного напруження чи пристрасті, аби не зникнути. Достатньо рівноваги, або принаймні віри в неї. Вони жили в Києві, в квартирі, де кожна річ мала своє місце і своє виправдання. Ділили витрати без суперечок, планували тижні наперед, вечеряли за одним столом, обмінюючись короткими фразами про роботу. Засинали в одному ліжку, не торкаючись одне одного, але й не уникаючи близькості навмисно. В розмовах інколи з'являлася тема дитини, не як мрія, а як пункт у майбутньому плані, запланований на наступний рік. Ззовні їхній шлюб виглядав цілісним, усередині просто зношеним, як механізм, що ще працює, але давно перестав викликати захоплення. Того вечора телефон Андрія лежав на столі у вітальні. Не в кишені, не в руці, не екраном донизу, а відкритий, живий, ніби залишений навмисно. Богдана не підійшла до нього з цікавості, її зупинило відчуття неправильності. Андрій ніколи не залишав телефон без нагляду. Ніколи. Світло екрана впало їй у поле зору лише на мить. Цього виявилося достатньо. «Кохана!» Серце Богдани пришвидшилося раніше, ніж з'явилася думка. Вона зупинилася, ніби тіло відмовилося слухатися. Усередині миттєво виникла спроба знайти пояснення. Колега, жарт, помилка. Вона навіть криво всміхнулася сама до себе, намагаючись знецінити побачене. Але палець уже торкнувся екрана. Повідомлення було коротким. «Не можу дочекатися Львова. Це буде наш ідеальний вікенд. Львів. Архітектурний конгрес». Поїздка, про яку Андрій говорив діловим тоном, не дивлячись їй у вічі. Богдана відкрила чат так, ніби переступала межу, яку не можна буде повернути назад. Повідомлення тягнулися місяцями, вибудовуючи інше життя. Приховане, але дивовижно впорядковане.
Жінку звали Ірина Мельник, дизайнерка з того ж офісу, двадцять дев'ять років. Чотири місяці зустрічей, готелів, випадкових дотиків, фраз, наповнених обіцянками. «Ти сьогодні неймовірна», – писав він. «З тобою я почуваюся живою», – відповідала вона. «Скоро все зміниться», – з'являлося між рядків, без конкретики, але з натяком. Богдана гортала мовчки. Її обличчя залишалося нерухомим, наче вона читала чужий роман. Фото не вразили, зізнання не зламали. Найглибший удар прийшов з іншого, з фрази, кинутої без емоцій, між домовленістю про зустріч і смайлом. «Я щось вигадаю для Богдани, вона ніколи нічого не підозрює». У цей момент зрада перестала бути лише фактом, вона стала оцінкою, усвідомленням того, ким її вважали. Всередині щось тріснуло, негучно, без болю, і на місці того, що зламалося, з'явилося інше – холодне, зібране, уважне. Богдана не заплакала, не закричала, не пішла на кухню з питаннями, які все одно не дали б відповідей. Коли Андрій повернувся до кімнати, вона вже сиділа на дивані з книжкою. «Ти не спиш?» – запитав він, ніби між іншим. «Ні», – спокійно відповіла вона. «Читаю». Він кивнув, не помітивши нічого незвичного. Вона підняла очі й подивилася на нього довше, ніж зазвичай. Уперше не як на чоловіка, а як на людину, яку потрібно вивчити. У цю мить Богдана прийняла рішення. Вона буде мовчати, буде дивитися, запам'ятовувати. У наступні дні Богдана стала саме тією жінкою, яку Андрій звик бачити поруч із собою. Вона не змінювала інтонацій, не прискорювала рухів, не дивилася довше, ніж дозволяла звичка. Готувала вечерю, розкладала посуд, запитувала про наради й дедлайни так, ніби між ними не пролягла прірва, яку він сам і створив. Вона слухала, кивала, іноді всміхалася, і з кожним таким жестом усередині неї щось холодно фіксувало деталі. «Як пройшов день?» – запитувала вона, ставлячи тарілку перед ним. «Звичайно», – відповідав Андрій, трохи втомився. Він їв, не піднімаючи очей, і не помічав, як вона вивчає його обличчя. Те саме обличчя, яке колись було відкритим для неї, тепер стало закритим, але не напруженим, радше відстороненим. Ввечері перед поїздкою вона допомагала йому складати речі. Це здавалося майже абсурдним. Її руки торкалися його сорочок, які він обрав не для неї.
«Цю краще взяти», – сказала вона рівно. «Вона пасує до піджака. Ти думаєш?» Він глянув на неї швидко, майже машинально. «Так», – відповіла вона. «У Львові ти будеш багато виступати». Він кивнув, не задумуючись, чому її голос звучить так спокійно. Пізніше, вже за чаєм, вона поставила запитання, на яке знала відповідь, але яке мусило прозвучати. «Ти ж летиш у суботу зранку?» «Так», – сказав Андрій без жодної паузи. «Повернуся швидко. Два дні, не більше». Його впевненість не залишала простору для сумнівів. Він брехав так, як людина, що давно переконала себе у власній правоті. Коли він заснув, Богдана ще довго сиділа в темряві, дивлячись у порожнечу. Потім взяла телефон. Вона не вагалася. Купила квиток на той самий рейс Київ-Львів. Місце на три ряди позаду, не з імпульсу, не з бажання зруйнувати. Їй потрібно було побачити, доторкнутися до правди не через екран, а через реальність, переконатися, що її біль має форму, обличчя, рухи. В аеропорту вона побачила їх майже одразу. Андрій стояв, трохи нахилившись до Ірини, слухаючи її так уважно, як колись слухав Богдану. Вони не трималися за руки, у цьому не було потреби. Їхня близькість читалася в дрібницях, у тому, як він підсвідомо відсувався, щоб вона могла стати ближче, у тому, як вона торкнулася його ліктя, сміючись, у погляді, який затримувався на секунду довше, ніж дозволяє випадковість. Богдана стояла осторонь. Вона була для них невидимою, і це різало сильніше за будь-яке викриття. У літаку вона зайняла своє місце і відчула дивний спокій. Тепер усе відбувалося перед її очима. Вона бачила, як Андрій нахиляється до Ірини, щоб щось прошепотіти, як вони ділять навушники, схиливши голови одне до одного. Чула їхній сміх, тихий, змовницький, такий, якого в їхній квартирі не було вже давно. «Послухай це», – сказала Ірина, простягаючи йому навушник. «Зачекай», – усміхнувся він. «Це ж смішно». Богдана відвернула погляд, але продовжувала бачити їх у віддзеркаленні вікна. Вона раптом зрозуміла те, що не хотіла визнавати раніше. Це не була лише пристрасть чи втеча від рутини. Між ними існував зв'язок – легкий, живий, наповнений тим, чого між нею та Андрієм уже не залишилося. І саме це було найболючішим. Кожен їхній жест оголював не лише їхній роман, а й мовчазну дистанцію, яка роками зростала між нею та чоловіком. Дистанцію, яку він відчував, але ніколи не наважився назвати.
Він просто пішов туди, де йому було легше мовчати і простіше дихати. Коли літак почав знижуватися, Богдана зрозуміла – спостерігати більше недостатньо. Побачене вимагало рішення. Поцілунок був майже непомітним, легкий дотик губ Андрія до щоки Ірини, швидкий, ніби випадковий. Саме в цій буденності і полягала його нищівна сила. Богдана побачила все, не здогадалася, не уявила, побачила. У ту ж мить усередині неї остаточно зникли залишки сумнівів. Вона підвелася. Коридор літака здався довшим, ніж раніше. Кожен крок відлунював у грудях, але хода залишалася рівною. Вона не поспішала і не зупинялася. Коли її пальці торкнулися плеча Андрія, жест був спокійним, майже знайомим, таким, яким вона торкалася його роками. Він обернувся. Обличчя миттєво втратило колір, очі широко розкрилися, дихання збилося. «Богдано!» Його голос зламався. «Що ти тут робиш?» Вона дивилася прямо на нього, не відводячи погляду. Її голос звучав рівно, без тремтіння. «Я вирішила приїхати з тобою. Ти ж сам казав, що мені варто більше цікавитися твоєю роботою». Ірина підвела очі. Їхні погляди зустрілися, і розуміння настало миттєво, без слів, без пояснень. В її обличчі ще жила надія кілька секунд тому, але тепер вона зникла, поступившись шоку й образі. Під час виходу з літака напруга стала майже фізичною. Вона стискала повітря між ними, робила кожен рух незручним, кожне слово небезпечним. Він казав... Ірина зупинилася, ковтаючи слова. Він казав, що ви давно не разом, що це просто формальність. Її голос тремтів не від страху, а від усвідомлення власної наївності. Богдана перевела погляд на Андрія. «Це правда?» Він відкрив рот, але слів не знайшов. Погляд ковзнув убік, плечі злегка опустилися. У цій миті мовчання було більше зізнання, ніж у будь-яких виправданнях. Обличчя Ірини стало жорстким, вона кивнула сама собі, ніби приймаючи остаточне рішення. «Ти збрехав нам обом», – сказала вона тихо. «І собі теж». Вона взяла сумку і відійшла, без істерик, без сцен, не через слабкість, через гідність. Вона не оберталася. Богдана дивилася їй услід кілька секунд, а потім знову сіла навпроти Андрія. Між ними був стіл, який раптом здався символічним, чітка межа, яку вже неможливо було стерти. Він почав говорити першим, ніби боявся тиші. «Я не планував, щоб так сталося», – швидко сказав він. «Це не було навмисно, просто. Я відчував порожнечу. Одне й те саме щодня. Я ніби зник у власному житті».
Богдана слухала, не перебиваючи. Її обличчя залишалося спокійним. «В офісі мене бачили», – продовжував він. «Чули. Запитували, чого я хочу. А вдома я став невидимим». Вона нахилилася вперед. «А я?» – запитала тихо. «Я хіба не була поруч? Я хіба не питала, не чекала, не жила з тобою всі ці роки?» Він мовчав, опустив очі. Його тиша була важкою, беззахисною і безжальною. І саме в цій мовчанці Богдана зрозуміла головне. Найгіршою була не інша жінка, не поцілунок, не таємні повідомлення. Найгіршим була його боягузтво, рішення мовчати, брехати, обирати за неї, вважати її людиною, яка не здатна витримати правду. Вона відкинулася на спинку стільця. Усередині неї більше не було хаосу, лише ясність. Богдана залишилася у Львові сама. Це не було втечею і не було викликом, радше паузою, якої вона ніколи собі не дозволяла. Уперше за багато років їй не потрібно було коригувати власні думки під чужі очікування, згладжувати внутрішні кути, переконувати себе, що мовчання – це форма миру. Вона ходила містом без мети, не тому, що шукала сенс, а тому, що дозволила собі не знати, куди йде. Вона сиділа в кав'ярнях, де її ніхто не знав, і ловила себе на тому, що більше слухає, ніж говорить. У цій тиші її власний голос звучав чіткіше, ніж будь-коли. Не як докір і не як жаль, як факт. Саме там вона познайомилася з Олексієм Павленком. Розмова почалася випадково, без очікувань і без напруги. Він не намагався вразити, не ставив зайвих запитань, не накидав історій про себе. Просто слухав уважно, ніби її слова мали вагу. «Ти говориш так, ніби давно носиш це в собі», – зауважив він одного разу. Богдана усміхнулася куточком губ. Бо так і є. Вони говорили про роботу, про втому, про рішення, які змінюють напрям життя. Він не обіцяв нічого, і саме це було несподівано цінним. Жодних планів, жодних потім, лише присутність. Одного вечора, коли вони сиділи навпроти одне одного, Олексій сказав повільно, підбираючи слова, «Після розриву здається, що ти втратив себе. Ніби щось вирвали зсередини. А потім приходить розуміння – ти просто перестав зраджувати себе». Ці слова не прозвучали як порада, вони лягли в неї тихо й точно. Богдана відчула, як щось у ній відгукнулося, не болем, а впізнаванням. Коли вона повернулася до Києва, Андрій чекав. Його обличчя було втомленим, голос обережним.
«Я все зіпсував», – сказав він одразу. «Я хочу виправити. Я піду на терапію. Я змінюся. Ми можемо почати знову». Вона слухала його без напруження. У його словах більше не було влади над нею. «Ти вже зробив вибір», – відповіла вона спокійно, тоді, коли почав брехати. Він хотів щось додати, але вона підвела руку, не різко, а остаточно. Богдана пішла, не з драмою і не з відчуттям поразки. Вона почала жити інакше, знову малювала, дозволяючи фарбам говорити замість слів. Танцювала, не думаючи, як це виглядає збоку, працювала без постійного страху бути непоміченою. Минали місяці. Одного вечора вона сиділа на балконі власної квартири і раптом усвідомила – біль нікуди не зник. Але він більше не керував її рішеннями. Він став частиною досвіду, а не вироком. Вона зрозуміла, що кульмінація цієї історії відбулася не в літаку і не в момент викриття. Вона сталася тоді, коли Богдана вирішила не благати про любов, яка могла існувати лише за умови мовчання. Того дня вона втратила не лише чоловіка, вона повернула собі себе.